Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, звертаю вашу увагу на збір для тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Суму, яку необхідно зібрати, два мільйона сто тисяч гривень. Прошу всіх небайдужих долучитися до відповідного збору. В описі до цього відео будуть всі, знову ж таки, деталі та, власне, реквізити, куди ви можете направити, знову ж таки, донати. Тепер з приводу теми, яку ми сьогодні обговоримо, вона пов'язана з опитуванням, яке було опубліковане в C N N щодо ставлення громадян Сполучених Штатів Америки до Верховного суду. І тут є логіка того, чому і ми аналізуємо це опитування, і чому такі заміри відбуваються в Сполучених Штатах Америки. І ця логіка виходить з тих процесів, так, які відбуваються в Верховному суді. Центральні процеси – це, звичайно, розгляд справи щодо участі або ж дискваліфікації Дональда Трампа у виборах. Так, восьмого лютого були заслухані усні аргументи по цій справі, і в подальшому очікуємо рішення Верховного суду. Також є висока ймовірність, що Верховний суд буде розглядати питання щодо наявності, так, або ж відсутності імунітету в Дональда Трампа. Поки ми не знаємо, коли, власне, будуть заслуховуватися аргументи. Тобто два таких важливих момента розглядаються в Верховному суді. Один вже в процесі, інший висока ймовірність його розгляду. І ці моменти стосуються, власне, Дональда Трампа. Тому і відбувається аналіз цих замірів щодо ставлення громадян США до Верховного суду. Отже, опитування школи права Marquette, яке було проведене з п'ятнадцятого по, з п'ятого по п'ятнадцяте лютого, показало, що сорок відсотків респондентів схвально ставляться до Верховного суду Сполучених Штатів Америки. Це підкреслює застійне ставлення громадськості до інституції, оскільки, власне, судді будуть розглядати вище вказані, знову ж таки, справи. шістдесят відсотків не схвалюють діяльність Верховного суду Сполучених Штатів Америки. І тепер, якщо ми проаналізуємо ці показники по партійній приналежності, то вони наступні. Беремо Демократичну партію. сімдесят три відсотки не схвалюють діяльність Верховного суду і Загалом висловлюють негативне ставлення до відповідної інституції, двадцять сім відсотків схвалюють діяльність Верховного суду станом на зараз. До прикладу, у дві тисячі двадцятому році показники були інші. шістдесят відсотків схвалювали роботу Верховного суду, тридцять дев'ять відсотків не схвалювали. Тобто цифри за чотири роки змінилися в негативному порядку щодо схвалення і відношення до Верховного суду Сполучених Штатів Америки з боку демократів. Якщо взяти республіканську партію, то п'ятдесят сім відсотків схвально ставляться до Верховного суду Сполучених Штатів Америки, сорок три відсотки навпаки не схвалюють його роботу. У дві тисячі двадцятому році ці показники були на наступному рівні. сімдесят вісім відсотків схвалювали роботу Верховного суду, двадцять відсотків власне не схвалювали. Тобто навіть серед республіканців за чотири роки динаміка щодо довіри до інституції Верховний суд США, вона змінилася в негативному плані. І якщо взяти незалежних виборців, то тут ситуація наступна. двадцять вісім відсотків схвально ставляться до Верховного суду, сімдесят два відсотки не схвалюють його роботу. У дві тисячі двадцятому році ці показники були на рівні п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків схвально відносились, інші ж ні. Тому C N N приходить до наступних висновків, що позиції громадськості так, до Верховного суду погіршились через низки рішень, які були прийняті в останній час. Зокрема, скасування рішення Роу проти Вейда щодо абортів так, у дві тисячі двадцять другому році. І загалом під час проведення цього опитування було опитано тисячу три особи. Статистична похибка відповідного опитування складає чотири цілих три десятих відсотки. Проводилось опитування за допомогою оцінювання ес ес ер ес. Тому, якщо ми підсумуємо результати цього опитування, так, то ми можемо прийти до висновку, що у громадян Сполучених Штатів Америки можуть бути достатньо різні, так, позиції щодо прийняття рішень Верховного суду Сполучених Штатів Америки у справах, які стосуються колишнього президента США Дональда Трампа. І тут ж основне питання виходить з того, так, а як громадяни будуть ставитись до відповідних рішень. І відповідь очевидна. Багато людей можуть достатньо негативно поставитись, так, до рішення Верховного суду, навіть якщо воно буде на користь Трампа чи проти нього. Тому у подальшому ми будемо далі відслідковувати ці події, так, які стосуються виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо будуть ще якісь опитування такого плану, ми їх також будемо з вами проговорювати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!